Ми можемо зробити комплексну фізичну реабілітацію в пацієнта вдома та навіть необмеженій відстані контролювати реабілітаційний процес.
Проходити професійну реабілітацію в зручному для пацієнта місці дозволяє «Основа» – унікальна система реабілітації, яку розробив аспірант факультету біомедичної інженерії Київської політехніки Олександр Кривякін. Апарат дає змогу комплексно розвивати м'язову моторику дітей з дитячим церебральним паралічем, у хворих з постінсультними станами, людей з травмами спинного і головного мозку.
Можемо використовувати велотренажер, виставляти його на необхідну висоту як для роботи з верхніми кінцівками, так і для роботи з нижніми кінцівками. Блочні ваги ми можемо використовувати як навантаження на роботу з крупною скелетною мускулатурою, так і для компенсації ваги.
За допомогою смарт-вотч та відеозв'язку реабілітолог в реальному часі контролює дихання, пульс, тиск і коригує програму тренувань. За функціоналом «Основа» – це компактний реабілітаційний центр, якому немає аналогів в Україні і він в рази дешевший за подібні закордонні системи.
Це стоїть дешевше нового айфону.
Тренажер підходить як для індивідуального використання вдома, так і для реабілітації кількох пацієнтів.
То навіть в тих самих фельдшерських пунктах ми можемо поставити 2-3 спеціальних тренажера. Один реабілітолог може працювати з невеликими групами. Тобто 6-8 пацієнтів він може контролювати.
Олександр з командою працює над створенням власного реабілітаційного центру, де вони вдосконалюватимуть систему «Основа» і відновлюватимуть здоров'я українців. Дмитро Собко для КПІ Медіа.